Я тільки недавно прочитала про це. Знаєте, я навіть не знаю, як до цього віднестися. Ніби не варто зачіпати загиблих, і разом з тим це ж не наші загиблі. Так що я не знаю, як до цього відноситись.
Не знаю, я цим не цікавився.
Ну, я думаю, що не потрібно, напевно, тому що якщо це вже вони там поховані вже давно і так вже історія.
Я краще промовчу. Дякую.
Все добре, нормально. Так як має бути.
Ні, нічого не думаю, погано відношуся.
Позитивно думаю. Пора перенести давно.
Не знаю, старе місце, напевно, його не треба рухати.
Слава Богу. То слава Богу, що переносять.
Там не тільки, мені здається, тільки радянські, там є всякі перепити. Ще треба розібратися, що то і де, хто там похований.
Ну, я знаю, я думаю, що це правильно може.
Я знаю, вкладати кошти. Що зміниться?
Ну, як ви вважаєте?
Ну, навіть не можу вам сказати. Зараз такий час, що це не основне для нас. У нас голова забита зовсім другими проблемами. Я думаю, може, це варто відсунути, коли вже буде мир, спокій, правильно чи ні? А потім займемося, виграємо війну і тоді будемо щось думати.